Це каштан, і восени під його кроною можна знайти багато його діточок, плодів, каштанчиків. Ось в таких гострих шубках всередині коричневі м'ячики. І з них за допомогою пластиліна, стеки і вправних рученят ви можете зробити цікаві поробки. Пропоную до вашої уваги зразки, але ви завжди користуйтеся власною фантазією. Робіть, що заманеться. Можна виготовити і таку веселу гусінь, і ось таких яскравих равликів, героїв казок і мультфільмів. Якщо щось не буде виходити, допомоги просіть у батьків. А ми завжди чекаємо на ваші світлини. Сфотографуйте те, що у вас вийшло, і пришліть нам помилуватися. Бажаю вам успіхів і творчої наснаги!